Ну, особисто я оцінюю шлях позитивно. Ми завжди так вже по традиції дуже тяжко так втягуємося в чемпіонат, але по ходу набираємо. І цей чемпіонат не став винятком. Ми дійсно з кожною грою тільки прибавляли, прибавляли. І ми вірили, що можемо. Ми виходили не просто, що типа, фінал це вже це потолок наш. Ні, ми ще хотіли виграти. Дуже це була наша мрія всієї команди. На жаль, трошки не вистачило нас. Суперник дуже сильний, йому велика шана. Тобто це опит, це, ну, тобто досвід, вибачте. Що можу сказати? Ми будемо працювати ще, і я вважаю, що у цієї команди є майбутнє, і ми ще все покажемо. Я в це вірю.
Мгм. А як вам взагалі ось Черкаси, як вам взагалі саме проведення не в Києві, там, условно кажучи, ну просто супер обстановка тут була, да? От які емоції?
Тільки позитивні емоції. Дуже тут це і організація на високому рівні, болівальники, атмосфера. Ну, чесно, дуже сподобалось саме місто, і ми б залюбки сюди ще повернулися.
І останнє питання, от наскільки можна відзначити, ви єдина команда, де були легіонери, гравці збірної Молдови, наскільки ось вони додали вашій команді?
Безумовно, додали легіонери. Ми їх бачили тільки по телебаченню, ми вживу їх, на жаль, там нет, і були деякі сумніви, але ми впевнились попередньо, що вони повинні допомогти нашій команді. В принципі, вони це зробили. На них була велика ставка, і в цілому я дуже ними задоволений.